Терористи не допускають на підконтрольній їм території міжнародну місію О Б С Є і Червоний Хрест. Причини таких дій вони не пояснюють. За словами речника Генштабу Збройних сил України Владислава Селезньова, експерти О Б С Є продовжують фіксувати у цих районах техніку, озброєння, яке терористи мали б відвести відповідно до Мінських угод. Ну і крім того, Генштаб фіксує діяльність диверсійно-розвідувальних груп бойовиків, які намагаються проникнути на територію України. Більш детально щодо ситуації на сході України дізнаємося просто зараз, можливо, з коментаря Олексія Мазепи, голови прес-центру штабу АТО. Отже, пане Олексію, вам доброго ранку.
Доброго ранку, Назар.
Чи можна дізнатися про поточну ситуацію в цілому на сході?
Так, за минулу добу ми зафіксували двадцять чотири епізоди застосування окупантами зброї. В своїй більшості це було вчора після обіду. Так, зокрема, збройна провокація проти наших воїнів загарбники намагалися втілити в життя в районі Пісків, Опитного, південніше Ав-, південніше Авдіївки, а також біля Новгородського, Зайцева та Майорська. Це все неподалік окупованого Донецька. Бойовики знову застосовували стрілецьку зброю, гранатомети та великокаліберні кулемети. По опорних пунктах неподалік Троїцького, що у Ясинуватському районі Донецької області, систематично продовжували бити з підствольних гранатометів, а також неспокійно було і на Луганщині, де з автоматичних станкових гранатометів противник відкривав вогонь в бік наших позицій неподалік Кримської та Трьохізбенки. Що стосується цієї доби, то з нуля годин е, кремлівські найманці вкотре зі стрілецької зброї та підствольних гранатометів вели вогонь в бік Новгородського, а з великокаліберних кулеметів південніше Авдіївки. Тож е, це все відбувалося на Донецькому напрямку, це було лише два епізоди, а на Луганському та Маріупольському напрямку з нуля годин ми поки що фіксуємо режим повної тиші.
Угу. Ну що ж, дякую вам за цю докладну інформацію. Чую, що голос у вас вже е, такої людини, яка одужала. Пам'ятаю, що ви трошки були прихворіли на цьому тижні. Тож вітаю вас із цим. Вітаю так само з початком нового робочого дня. Нагадаю, що це був Олексій Мазепа, голова прес-центру штабу АТО.